Всім привіт! З вами знову Ілля і ви на каналі D S C Сервіс. Сьогодні ми будемо встановлювати новий салон на машину нашого друга, на G двадцять, яка, до речі, у нас була на огляді. Е, Можете перейти подивитись. Ми в нас на сервісі, е, нова для вас локація, відос з переїздом, я думаю, буде невдовзі після цього, може навіть раніше. Можете зайти подивитись. Ми переїхали, наше нове приміщення. По машині G двадцять, двадцятий рік, звичайна триста тридцята. Е, Придбав її мій товариш, в нього немає, на жаль, підігріву на сідушках, і тому ми будемо це виправляти. Поїхали!
Je suis rentré sans la clé, je suis rentré les braquets, je dors jamais pour pas qu'on me baisse. Parano, c'est moi qui perce morphé. Savent pas qu'on a morflé, à deux doigts de finir, ok des orfèvres, je rêve de pied mais je dors jamais. Je vais devoir balayer la bonne fée. Je suis souvent mécontent, des trous dans mes deux cons, si je te trouve, les décons vont pas te sauver. Car je suis calmé dans mes...
Салон на п'ятдесят відсотків вже замінений. Як ви бачите, наші старі передні сідушки. Це конкретно водійська з лівої сторони з регулюванням, вона дооснащується найпростіше. Е, На неї менше за все треба маніпуляцій, щоб вона запрацювала. Е, Основне питання при цій е, операції – це ми замінюємо не просто салон на коричневий, а ми встановлюємо салон з підігрівом, бо машина з жаркого спекотного штату, і тому вона в базі, хоч і на спортсідушках, але йде без е, підігріву. Наші вже будуть е, повні, майже це виходить максимальні сидушки для цієї машини, окрім вентиляції. Конкретно цей салон від нашого чорного має дві сильні відмінності. По-перше, він має підігрів, по-друге, в нього є підкачка, якої нема на нашому чорному салоні. Якщо не враховувати колір, то це основний функціонал, за якого ми дооснащуємо цей салон. В принципі, основні варіації салону на G двадцять – це у нас або спортсідушка, або звичайна сідушка. Спортсідушку ви можете одразу побачити, в неї є оця подушка під колінна опора, ну і в неї збільшені бокові опори. На мій погляд, це, як і в еф тридцять, виглядає значно краще, ну і підколінна опора додає свого комфорту. Якщо хтось іноді швидко їздить, то бокові – це теж окремий кайф, ти заїжджаєш в якийсь поворот і тебе просто не зносить жопою, так сказати. Питання, які можуть виникнути взагалі з цими всіма штуками. Іноді люди купляють машини, і вони просто не звертають увагу на те, що там нема підігріву, думаючи про те, що всі машини цих років вже йдуть з підігрівом салону. Але, на жаль, це не так. Є комплектації для спекотних штатів, і тому вони можуть йти без підігріву. Наприклад, одна з наших клієнток так завтикала на своїй еф тридцять, там теж довелося з цього дооснащувати салон. І, до речі, при підборі їй ніхто про це не сказав. Тому звертайте увагу, щоб на машині на блоці клімату завжди був підігрів, якщо ви його собі бажаєте. Ну, хто не бажає.